Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі фара головного світла. Така фара. Розмір сім, сім дюймів. Повітряний клапан, велика, велика лінза внутрі. Аш чотири, габарит та поворот. Маю у комплекті дополнительний додатковий дріт. Зараз ми її під'єднаємо, під'єднаємо, побачимо, як вона, як вона працює. Це, це дальнє світло, працює від шторки. Реальна потужність тридцять сім, тридцять сім ватів. Зараз ближнє світло. Це ближнє світло, чітка світова межа. Дуже якісне, дуже якісне світове пятно. Можемо побачити реальна потужність двадцять вісім, двадцять вісім ватів. Така фара. Зараз покажемо, як працює габарит. Це поворот звичайний. Це анімірований, анімірований габарит. Ось такий габарит. Е, такий якісний варіант. Дуже гарні характеристики цієї моделі. Кого цікавить така фара головного світла, можна телефонувати, запитувати.